Доброго дня! Сьогодні ми з вами приготуємо кроля в мультиварці. Для цього нам потрібен кріль, фактично, тушка кроля. Ми її будемо розбирати, розрізати. Морква, цибуля, сіль, приправи, ну, у нас всі натуральні, можна комбінацію якихось трав використати. У нас сухий часник, базилік, я без нього з м'ясом нікуди, червоний перець і вино домашнє, стаканчик вина. Наш кролик вже підготовлений, морква, цибуля теж. Все можна завантажувати в мультиварку. Спочатку ставимо режим смаження, смажимо 10 хвилин, виключно кролика на олії. Після чого додаємо моркву, цибулю, теж десь хвилин 7-10. Після чого заливаємо всі інші інгредієнти, ставимо тушкування. Ну, я ставлю на 3 години, можна на 2. В принципі, якщо не хочете жувати, то 3 години буде якраз. Як я готую приправи? Ось такий у нас імпровізований шейкер, скажімо так, баночка. Туди я додаю всі інгредієнти. Базилік, червоний перець, часник. Туди ж відправляємо сіль. На кроля я беру столову ложку. Багато солі не люблю. Столову ложку. Пару столових ложок олії. Домашнє вино. Закриваю кришкою. Проходить у нас процес гомогенізації. Це така приправка. Потім її додамо. Я вибираю режим смаження.
Додаю пару столових ложок олії. Чекаю, поки нагріється мультиварка. Після чого ми завантажуємо туди кролик. Мультиварочка нагрілася. Відправляємо туди кролика. Вийшла повна мультиварка. Воно буде смажитись, пару раз перевернете, після чого, ну, як уже зможете. Після чого додаємо цибулю, моркву і ставимо на тушкування. Приправи додаємо трошки води, щоб вона не повністю покривала м'ясо. Десь всередині готовки додаємо наші приправи. Сіль і приправи і дотушковуємо. Наш кролик трошки піджарився. Відправляємо сюди моркву і цибулю. І ще трошки піджарюємо. Хвилин через 10 ставимо режим тушкування. Я ставлю 3 години і додаю воду. Уже в своїх відео я казав, що в гарячу мультиварку ніколи не додавайте холодну воду, тому що на різниці температур з тефлоном у вашій чаші може щось статись. Тому будьте уважні. Добавили водички, закрили. Старт. Годинки через 2 додамо наш цей маринад, який ми приготували. 3 години пройшло. Залишилась додаткова там водичка, тому поставив жарка, щоб вона випарувалася. Там на кілька хвилин. М'ясо дуже м'яке.
Дуже простий рецепт. Якщо вам сподобалось відео, підписуйтесь на канал, ставте вподобайку, підтримуйте український контент.